На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Дарина Турсунова. Вітаю! двадцять дев'ятого травня Шепетівська районна військова адміністрація спільно з міською радою та територіальним центром комплектування і соцпідтримки передали державні нагороди родинам загиблих героїв з Шепетівського району. Нагородили штаб-сержанта Руслана Плахова орденом за мужність першого ступеня посмертно та старшого солдата Олександра Гуцулюка орденом за мужність третього ступеня посмертно. тридцятого травня під головуванням заступника міського голови Галини Безкоровайної відбулося перше повноважне після рішення виконавчого комітету засідання Ради з питань внутрішньо переміщених осіб при Шепетівській міській раді. До заходу долучилися представники благодійного фонду «Рокада». Обговорили навчання для членів ради, медичне обслуговування та план роботи на рік. Головна умова очного навчання – це наявність сховища у школі. В Шепетівській ЗОШ номер один відкрили укриття, де можна безпечно проводити навчальний процес під час ракетної чи іншої повітряної загрози. Деталі у сюжеті.
У межах загальнонаціональної кампанії «Безпечна освіта» в Шепетівській ЗОШ номер один вдалося цього року облаштувати два укриття – в старшій школі до п'ятдесяти чоловік та друге в початкових класах при садочку «Дзвіночок».
Ми дізналися із соціальних мереж про проект Self Education Київської школи економіки за підтримки партнерів ОКО. Ми зв'язалися з цим благодійним фондом, написали заявку, яка була розглянута, отримали фінансування. Треба відзначити, що швидко, якісно, з дотриманням усіх санітарно-гігієнічних умов, вимог Де Ес Ен Ес до облаштування укриття були роботи виконані. Усього на суму більше чотирьохсот двадцяти п'яти тисяч.
Укриття облаштоване за сучасними стандартами та містить все необхідне для комфортного перебування під час повітряних тривог.
Також були подаровані двадцять п'ять зручні такі лавки, картина сучасного художника, яка малювалася спеціально для розміщення в укриттях. Що було зроблено? Було зроблено запасний вихід, якого до того часу не було, вентиляцію, кімнати гігієни, водопостачання, армовану бетонну стяжку підлоги. І в цілому укриття виглядає досить сучасно, комфортно, і учні в будь-який момент можуть ним користуватися.
Сотні учнів школи, серед яких шістнадцять переселенців, тепер мають зручне та комфортне укриття.
У нас є чудове укриття. Тут ми маємо змогу гратися, настільні ігри, а ще навчатися.
У сховищі ми співаємо патріотичні пісні та підтримуємо один одного, щоб ніхто не боявся.
Висловлюємо щиру вдячність міській раді, адміністрації школи та вчителям за укриття, в якому не страшно бути під час небезпеки.
Школа – це місце активних дітей, тому так важливо для учнів мати можливість навчатися саме офлайн. Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV.
На Хмельниччині під час нересту викрито сто двадцять чотири порушення. Серед них шістдесят шість протоколів за риболовлю з перевищенням кількості знарядь, вісімнадцять протоколів за вилов риби із застосуванням заборонених знарядь лову та тринадцять за порушення порядку придбання чи збуту об'єктів тваринного світу. Крім того, оформлено двадцять сім актів безгосподарського майна, згідно з якими вилучено сорок сім сіток довжиною тисяча вісімсот п'ятнадцять метрів. Збитки, завдані рибному господарству України, склали сто п'ятдесят дві тисячі триста вісімдесят вісім гривень. Мікрогранти на Хмельниччині. тридцять п'ять учасників відкриють власну справу. Внаслідок реалізації бізнес-планів в області збільшиться число нових робочих місць у сфері торгівлі, індустрії краси та кавовому бізнесі. Окрім того, зросте виробництво одягу, відкриються магазини з продажу квітів, кормів для тварин. Дехто з отримувачів гранта продовжить стоматологічну практику, обслуговуватиме та ремонтуватиме автомобілі, вирощуватиме зернові культури, здійснюватиме догляд за дітьми, займатиметься організацією відпочинку та розваг, відкриє фітнес-клуб тощо. Прийом документів для участі у програмі «Є робота» триває. Подати заявку на мікрогрант можна через портал «Дія». В Україні відкрили Центр захисту прав дитини, який протидіятиме російським злочинам. Центр працюватиме з дітьми, які стали жертвами злочинів чи були їх свідками. У закладі відповідні фахівці отримуватимуть інформацію від дітей та їхніх родин, проводитимуть медичне обстеження, надаватимуть необхідну допомогу тощо. На заході також презентували комплекс заходів української влади, іноземних урядів та міжнародних організацій у захисті прав маленьких українців. першого червня у Кам'янець-Подільській фортеці відбувся найбільший благодійний дитячий фестиваль в Україні «Амбасадор дитинства», на який були запрошені відомі українські артисти. До привітань гостей заходу долучився заступник начальника ОВА Володимир Юр'єв. Посадовець вручив відзнаки президента за оборону України ідейникам благодійного руху, а також подяки обласної військової адміністрації для організаторів фестивалю.
Впродовж заходу для гостей працювали зони для ігор, майстер-класів і просвітницької діяльності. Також усі бажаючі мали можливість сфотографуватися зі своїми кумирами та взяти у них автограф. Ігри, розваги, позитивні емоції та дитячі посмішки. У Шепетівці провели спортивні заходи з нагоди Міжнародного дня захисту дітей. Про атмосферу дитячого свята дивіться у нашому сюжеті. першого червня, у День захисту дітей, на стадіоні парку для жителів міста та В П О провели спортивні заходи та ігри, які були організовані відділом у справах сім'ї, молоді та спорту, міським центром «Спорт для всіх» та благодійниками. Традиційно до нього залучають різні відділення комплексної Д Ю С Ш.
Ми всі на стадіоні зібралися на захід, приурочений Дню захисту дітей під назвою «Ми ростемо, ми надія народу». До заходу ми залучили, ми запросили всіх дітей нашого міста, щоб вони мали можливість взяти участь в наших естафетах, в наших змаганнях, в різноманітних іграх та розвагах.
Сьогодні в цьому святі також, зокрема, взяли участь дітки, які проживають у нас в гуртожитку з числа внутрішньо переміщених осіб. І ну, ми всі організовано сюди якби на свято прийшли, і вони зараз беруть участь, дуже задоволені, отримують подарунки.
Після енергійної зарядки усі бажаючі могли пограти у футбол, баскетбол, дартс та петанк, позмагатися з легкоатлетами і побачити показові виступи з вільної боротьби. За активну участь діти отримували різні призи.
Цікаво, круто. Побігали. Тут зовсім круто. Музика грає, приятні люди.
Участь брала в легкоатлетичній естафеті. Сподобалось, круто.
Тут багато чого цікавого зовсім. І тут можна понабивати, вдарити по воротам. Я це все вже, вже зробив, мені дуже сподобалось тут.
Дуже сподобалося це свято і класно ми поборолись. І естафети були нормальні.
Ну, мені дуже сподобалося. Я прийшла з друзями, щоб розвеселитися, якісь цікаві емоції отримати.
Мені це важливо, тому що сьогодні День захисту дітей, і під час війни це дуже добра такий захід для дітей, щоб вони мали якийсь позитив.
Дуже сподобалась така атмосфера, знаєте, дружня. Дуже все подобається, сонячна погода, дуже круто.
Дуже сподобалося. Старався. Всі старалися.
Окрім спортивних ігор, діяла локація до медичної допомоги. Волонтери Червоного Хреста навчали дітей та дорослих, як діяти в екстрених ситуаціях.
Ми співпрацюємо з міською владою і були запрошені на сьогоднішній захід.
Ось ми маємо з собою манекени і все ж таки навчаємо пересічне населення, в тому числі і діток, як же ж правильно все ж таки надавати допомогу в різних кризових ситуаціях.
Цьогоріч Україна вдруге відзначає цей день під час повномасштабної війни. Головним завданням таких заходів є максимальне залучення дітей до різних активностей, а завдяки фізичним навантаженням та іграм вони можуть відволіктися від думок про війну. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV. У День захисту дітей на Хмельниччині відбулася церемонія спецпогашення нової марки від Укрпошти під назвою «Діти перемоги малюють Україну майбутнього», яку Укрпошта присвятила дітям нашої країни. До маркового аркушу увійшли роботи дітей з Хмельниччини. Це марка «Все буде Україна» Анастасії Мисько та марка «Голуб миру» Вероніки Іванцової. Тираж поштового блоку складає сто тридцять п'ять тисяч примірників. Вартість маркового аркуша – сто гривень, з яких сорок – благодійний внесок. Рятувальники провели пізнавальний захід для дітлахів до Міжнародного дня захисту дітей. першого червня рятувальники на території Шепетівського району підготували для дітей цілу святкову програму. Фахівці ознайомили дітей з пожежно-рятувальною та спеціальною технікою, оснащенням та озброєнням, вмінням користуватися засобами первинного пожежогасіння. Кожен охочий мав нагоду потримати у руках спецобладнання чи вилізти у спецавтомобіль. Міський голова Хмельницького Олександр Симчишин вручив сучасні дрони бійцям поліцейських спецпідрозділів, які протистоять ворогу в найгарячіших точках. Начальник головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Руслан Герасимчук подякував керівництву міста та усій Хмельницькій громаді за постійну підтримку та допомогу спецпризначенцям. Ні грошей, ні прикрас. Хмельничанку ошукали на намірі заговорити коштовності на удачу. Окрім того, що потерпіла неодноразово сплачувала своїй наставниці чималі суми за консультації, то ще й відправила поштою коштовності для замовляння на удачу. Та після цього сеанси закінчились. Тепер справою займається поліція. Попередньо встановлено, що потерпіла певний час спілкувалася онлайн зі своєю наставницею, яка за чималі кошти нібито притягувала до неї успіх та сімейне благополуччя. Дізнавачі Хмельницького РУП відкрили кримінальне провадження за фактом шахрайських дій. На Красилівщині за фактом жорстокого поводження з твариною поліцейські відкрили кримінальне провадження. Подія мала місце в селищі Антоніни. Корову прив'язали до трактора і тягнули ґрунтовою дорогою. Поліцейські встановили особу ймовірного порушника. Це двадцятидворічний житель сусіднього села. Наразі правоохоронці працюють над з'ясуванням усіх обставин події.
На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та на YouTube-сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Дарина Турсунова. До зустрічі через тиждень.